Ми маємо розуміти, до чого приводить атеїстичний світогляд. До повної поразки. Всі ось такі великі атеїсти, часто ті, які були лідерами рухів та думок. Навіть коли ми росли там, пам'ятаю, був на значку Ленін, ми були маленькі, носили краватки. Але ніхто нам ніколи не розповідав, як помирав цей дідусь Ленін. То був великий атеїст, і він хапався за ніжки стільчиків і каявся перед ними. Він просив у них вибачення. Він був у божевільному розумі і просив вибачення у меблів. Знаменитий Вольтер, який був такий богоборець, атеїст, зі своїми друзями. Проте, коли він помирав, він кричав своєму лікареві: «Продовжи мені життя ще на півроку, або ти підеш у пекло разом зі мною. Я віддам тобі половину свого маєтку, щоб ти продовжив моє життя хоч би на шість місяців. Мені потрібно вирішити питання з Христом. Я вирушаю до пекла. Вогонь, вогонь, полум'я, кричав він. Я йду до пекла. Лікарю, ти підеш разом зі мною, якщо ти не зупиниш цю смерть зараз же і не даси мені ще шість місяців життя. Він кричав і кликав друзів, щоб вони покликали йому священика, і він вирішив питання з Христом. Але друзі, вони були настільки атеїсти, що вони відмовили йому у цьому проханні. І священик не прийшов. І це трагічний фінал життя насправді.
Справжні друзі сатаністи. Тому треба завжди стежити, чи у тебе друзі сатаністи, чи діти Божі.
Фінал життя Ніцше. Він помер, гавкаючи в клітці, як собака. Не хотілося б мати такий сумний фінал життя. Зигмунд Фрейд, рак язика, теж популяризація орального сексу.
Будувати своє життя на божевільних та проклятих людях, на їхніх висловлюваннях – це божевілля. У кого ти вчишся, тим ти сам станеш. Тому уважно вивчи історії, до чого люди прийшли, чим вони закінчили. Фініш який? І зрозумій, це на тебе чекає тут, уже на землі, але в тебе є ще там вічність. Або слухати Христа і тоді там. Людей Божих і тоді там.
Так, і дуже важливо розуміти, кого ж ми слухаємо. Об'явлення Ісуса Христа, посланих ним людей. Це скарб, це церква, це люди Божі. Або ж наша ідеологія на безумних божевільних атеїстах. І мені сподобалося висловлювання перед смертю одного такого у наш час достатньо великого астронома. Він виявився дуже плідним у тому, щоб писати еволюційні статті та атеїстичний світогляд поширювати. Отже, під кінець свого життя він сказав: «Так, варто переглянути все це. Ми летимо на кам'яній глибі навколо зірки.
І таких зірок чотириста мільярдів у галактиці Чумацький шлях. А скільки таких галактик? Ну, мабуть, мільярд у Всесвіті. А скільки всесвітів ми взагалі не знаємо. І він так замислився, задумався і каже, варто переглянути свій погляд взагалі на життя людини, на все, на все, на все. І видно така, знаєте, порожнеча, така апатія. Це не принесло йому сенсу життя, ось ці труди його. І у зв'язку з цим хотілося б сказати, як помирав Дарвін. Лежав немічний у ліжку, взяв Біблію та читав її. І до нього прийшла жінка провідати. І каже, а що ви тримаєте у своїх руках? Біблія, вона ж не для вас. Біблія для церкви написана так, а ваш світогляд, ви знаєте, що те, про що ви навчали, відвернуло людей від книги буття. Вони тепер не вірять у створення світу. Вони вірять у мавпоподібний образ мільйоноліття. Він каже, ви що, це царственна книга, це єдина можливість якось із Христом примиритися у вічність, не в пекло піти, а в рай. Вона каже, а як це співвідноситься з тим, що тепер вся планета знає про ось ваш рух мавпи мільйони років? Він каже, ви знаєте, я був такий молодий і такий дурний, так багато фантазував, так багато писав фантастичних праць. Але, на жаль, люди підхопили і зробили з цього релігію. Але це була всього лише думка несформованої молодої людини, яка не мала правильного погляду на життя. І як небезпечно формувати свій світогляд зараз вам на кінозірках, блогерах, героях фільмів, на будь-кому там політиках, псевдонауковцях і так далі, які просто дуже багато фантазують, і як важливо формувати своє життя на підставі откровення та присутності Божої.
Потрібно зрозуміти, що віра сформувала, вона створила науку. І більше і більше людей, які чесні, вони звертаються до Бога, навіть якщо вони себе науковцями вважають. Тому що теологія – це наука про Бога. Навіть знаєте, як написано, вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталось видиме. Тобто віки, цей світ, все, що видно, все, що є, це створене Словом Божим. І через віру приходить це откровення, це розуміння, з цього з'явилася наука. Спочатку була наука лише про Бога. І з цього З теології, з богослов'я вже народжувалась вся наука, яка є. Тому раніше були університети, інститути, і там викладалася наука Божа, там викладалося Слово Боже, а потім з'являлися інші науки. Я навіть пам'ятаю, колись у такого відомого лікаря сидів, консультації брав, вона старша за мене, ця лікар була. І вона каже, а ви хто? Я говорю, я там доктор теології, священнослужитель. Вона каже, ну так, ви на першому місці. Я кажу, що ви маєте на увазі? Вона каже, ну теологія, тобто наука про Бога, тобто Біблія, Слово Боже, богослов'я, каже, це на першому місці, це найточніша наука. А все потім це розвинулося з цього. Ми, медицина, знаходимося на другому місці по точності. Я кажу, так, більше потрібно таких лікарів, докторів, науковців, і щоб люди розуміли, що і хто знаходиться на першому місці. Чому? Тому що, знаєш, у медицині можна сплутати багато там ліків або е, якихось лікувань, і це не сильно навіть зашкодить людині. Є, звісно, різні моменти, але в теології, якщо ти помилишся, чи рай, чи пекло, чи життя, чи смерть, третього не дано. Тому має бути так, так, ні, ні, решта від лукавого. Не можна ні додавати, ні віднімати. Тому нехай Бог дасть вам мудрість, откровення, розуміння того, про що ми говоримо. І щоб ви розуміли, що віруючі, що теологи, що богослови, священники, люди, які мали цю освіту, вони творили та створили науку. Амінь.
Амінь.